Доброго дня! Сьогодні приготуємо такий легкий новорічний салат «Хвилинка». Його головна перевага в тому, що готується він буквально за п'ять хвилин і дуже-дуже смачно виходить. Перше ми беремо курячу грудку, найкраще взяти копчену, але можна, в принципі, і відварену для економії, і різаємо доволі таки крупним кубиком. Далі наступний огірок. Огірочок так само приблизно нарізаємо, огірок обов'язково беріть свіжий. Якщо він у вас дуже такий соковитий, то ліпше серединку вийняти і тільки таку м'ясисту частину відправити до салату. Тоді буде саме смачно. Але в мене огірок молодий, тому відправляю його повністю до курочки. Наступне беремо омлет. Тут важливо саме не варене яйце, а омлет. У мене омлет за хвилину у мікрохвильовці, рецепт є на моєму каналі. А такий пухкий він виходить, також доволі великим кубиком, і відправляємо у миску до салату. Так, все, на цьому ми з нарізанням закінчили. Тепер переходимо вже до повністю готових продуктів. Це кукурудза і сир. Можна брати будь-який твердий сир, але мені найбільше подобається, як цей салат смакує з моцарелою, тому я беру вже таку натерту моцарелу. А якщо берете звичайний брусковий сир, то, звичайно, треба його натерти на дрібній тірочці. Майонезу, ну, буквально дві-три чайні ложечки на таку порцію. Ага, і обов'язково додаємо сухарики. У мене сухарики домашні, також рецепт є на моєму каналі. Можна взяти і підготовлені. Підсолюємо за смаком, можна поперчити, але в мене теж будуть їсти діти, тому я не перчу. От і все. Ретельно тепер перемішуємо і одразу можна ставити на стіл. Якщо ви готуєте салат за якийсь проміжок часу до того, як ставити на стіл, то не додавайте сухарики, а сухарики вже додайте, ну, буквально за п'ять-десять хвилин до подачі на стіл. А саме так вони лишаються хрусткими. Ось так салатик виглядає порціонно. Ну і пробуємо, дуже смачно, дуже ніжно і набагато краще, ніж олів'є. Відео сподобалося, то ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. У вас чекає ще багато цікавого. Смачного!